Я для брата любого писанку малюю, щоб він знав, як сильно я за ним сумую. Як молюся щиро щовечора Богу, щоб прийшов здоровий, приніс перемогу.
Тато мій на захисті нашої держави захищає Україну задля честі, слави. Я його рідненького цілий рік чекаю. Він до нас повернеться, я це точно знаю.
Розмалюю писанку кольором весни, щоб в моїй країні не було війни, щоб були щасливі і раділи діти, і щоб з перемогою ми зустріли літо.
Від війни проклятої весь світ стрепенувся. Прошу, щоб кожен воїн додому повернувся. Ми про них хоробрих щомиті пам'ятаємо. Подвиг них величний завжди прославляємо. Хай дзвонить в церкві ще гучніше дзвонить, хай янгол усміхнеться вам з небес, хай пасочки радіють і говорять: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Шановні українці, жителі нашої громади, Звягельське дошкілля щиросердечно вітає вас із Великодніми святами. Христос воскрес! І це найбільше свідчення перемоги життя над смертю, світла над темрявою. Сьогодні ми по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. Бажаємо перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким.